Друзі, вітаю у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. І, до речі, нам 105 років. 24 лютого 2022 року змінило життя нашого музею абсолютно. Через це повномасштабне вторгнення довелося експонати нашого музею, безцінна колекція, була захована в надійному місці. Наші зали, по яким ми зараз з вами рухаємося, наші відвідувачі пам'ятають зовсім інакшими. На сьогоднішній день ця частина нашої експозиційної площі виконує таку місію певного сховку. У нас тут зберігаються упаковочні матеріали, нові надходження. Мистецтво справді лікує. І розуміючи це, ми не могли зупинитися, ми не могли завершити свою роботу. Музей, власне, почав активно працювати уже 27 березня 2022 року. Ми започаткували новий проект, який отримав назву «Сімейна неділя». І ось протягом всього цього часу, кожну неділю о 12 годині ми збираємо вимушено переміщених осіб, ми збираємо полтавців родинами, проводимо для них цікаві зустрічі з цікавими людьми, проводимо майстер-класи. І я хочу сказати, що за весь цей час тема наших зустрічей жодного разу не була повторена, тому що мистецтво воно безмежне. Дещо від нашої постійно діючої експозиції все ж таки ми вирішили залишити. В цій центральній анфіладі музею є броньована вітрина. Вона знаходиться між двома стінами. Тому ми вирішили, що оцій порцеляні, де представлена і мейсенська порцеляна, і віденська, і берлінська, і французька, і предмети декоративного мистецтва Сходу, тканини, мініатюри. Це все ми вирішили залишити за броньованим склом. І тут є Навіть експонати, які до цього ми ніколи не показували, вони зберігалися протягом цих 105 років у фондах. В тому числі ми вирішили залишити цю частину експозиції, де представлено сакральне мистецтво, власне, шитво, тканини. Тут у нас є філонії, є антимінси, є частини одягу, фрагменти одягу священників, килими 19 століття. Яскраво демонструють саме Полтавщину, наше різьблення, опішнянська кераміка, рушники 19 століття, полтавські рушники із брокардівськими трояндами і класичний з деревом життя. Така частинка експозиції, вона все ж таки залишилася для того, щоб не забувати про те, що ми музей. Експозиційні зали не пустують. Зараз ми активно співпрацюємо з приватними колекціонерами. До речі, з цієї виставки всі картини продаються. Продаються, і частина коштів буде відправлена на допомогу ЗСУ. І такі акції відбуваються постійно і повсякчас. Один із найяскравіших прикладів – це співпраця із галереєю мистецтв у Бельведері у столиці Австрії Відні. Зараз там відбувається виставка, яка називається «Сецесія в Україні в епіцентрі бурі», де представлена величезна кількість творів художників початку ХХ століття. І серед них своє чільне місце займають твори саме Івана М'ясоєдова. Ця виставка у Бельведері – це такий, знаєте, справжній культурний місток. Зараз весь світ вражений силою духу українців. А такі культурні великі проекти, вони підтверджують нашу національну ідентичність, наше право на українство. Для Європи це відкриття. Бієнале імені Саші Путрі ми проводимо раз на 2 роки. В минулому році, не дивлячись на війну, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, у нас було надано близько 2000 дитячих творів. І в цьому конкурсі взяли участь діти з усіх регіонів України, і в тому числі з далекого зарубіжжя, з Ірландії, з Англії. Так що конкурс живе, він продовжується.
Велика виставкова зала – це взагалі гордість нашого музею. І тут ми реалізовуємо найбільші мистецькі проекти. Тут і концерти, і спектаклі, і виставки, величезна кількість. Цей рік, рік 210-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нас взагалі всі заходи відбуваються під цим девізом. І дана виставка відкрита була 8 березня, якраз обласна художня виставка присвячена цій даті. Надзвичайно масштабна, демонструє буквально всі види і жанри мистецтва, які на сьогодні існують.